Переробка сміття чи порожні обіцянки. 15 вересня 2022 року, тобто понад 2,5 роки тому, питання будівництва сміттєпереробного заводу розглядали на сесії Сумської міської ради. Тоді 5,5 гектарів землі вирішили віддати компанії «Лест Інвест». Згідно з інформацією у відкритих джерелах, серед засновників та власників компанії відомий у Сумах Анатолій Єпіфанов. Будівництво заводу мало коштувати 25-30 мільйонів євро. Анатолій Єпіфанов обіцяв залучити інвесторів, а завершити будівництво планували за рік.
Ми вже визвали і летять отсюда інвестори, вже сюди. Три чоловіка на днях. І що ми зробили в цю, я попросив мера внеочередну сесію, щоб ми не підставились, во-первых, наші розмови в переговорах і не підвели. Будувати будуть наші будівельники, їхні технологи.
Тоді депутати підтримали ініціативу і надали компанії «Лест Інвест» дозвіл на розробку проекту землеустрою. З того часу минуло понад 2,5 роки. Що ж зараз із заводом, який обіцяли звести за рік, запитуємо у департаменті забезпечення ресурсних платежів Сумської міської ради. Коментувати ситуацію на камеру посадовці відмовились і порадили звернутись з офіційним запитом, що і зробили журналісти СТС. Отримуємо відповідь. Земельна ділянка не виділялася, відповідно кошти за користування нею не сплачуються, а інформація щодо будівництва сміттєпереробного заводу на вказаній ділянці у департаменту взагалі відсутня. Чи планує виконувати свої обіцянки щодо будівництва заводу, запитуємо у Анатолія Єпіфанова.
И сейчас инициируем. Пока ничего сказать. Занимаемся.
У 2020 році на сесії ви заявляли, що на будівництво піде приблизно рік, але ось 2,5 роки минуло.
Слушай, дорогая моя, некоторые заявляли, що буде війни, війни не буде. А тепер війна пішла. І один інвестор не прийде сюди, заявляли.
Тобто сміттєпереробний завод, будівництво якого ви ініціювали, все-таки з'явиться у місті?
Сьогодні ні один інвестор на Україну не йде.
Нагадаємо, Анатолій Єпіфанов є представником партії «Наш край» та соратником колишнього народного депутата Андрія Деркача. Зараз політика, що фотографувався перед виборами разом із Єпіфановим, оголосили в розшук за підозрою у державній зраді та незаконному збагаченні. За даними слідства, Деркач співпрацював з правоохоронцями та розвідниками Росії з 2019 року. Новини СТС.